Слава Богу, браті і сестри, дорога церква Господня, добрий наш Господь, і по Його великій милості ми є сьогодні не щезли, а ми є в Домі Божому, і милість Божа над нами сьогодні великою мірою, я думаю, явили. Слава Ісусу Христу! То, що, знаєте, сьогодні хтось не має цієї можливості, і як хтось з братів проповідував, що сьогодні, що ми дуже привикли до цього часу, в який ми живемо, дуже сильно. Знаєте, я цієї ночі прийшлось, наш хлопчик проснувся і захотів, щоб хтось до нього прийшов. І я прийшов в ліг, я почув сирена, так заволала. І я так, знаєте, це стало так привично, думаю, ну, перевернувся на другий бік і заснув, до нас не прилетить. Бо ми вже привикли її чути, і це для нас це нормально. Ну вже ніхто не втікає, магазини не закривають, ніхто нікого не виганяє, так все, знаєте, буденно стало, і все добре, тебе це не лякає, не тривожить, бо ми знаємо, там далеко, до нас за 1,5 роки не приходило і не прийде, може. І знаєте, того, що сьогодні до цього часу допоміг нам Господь. Алілуя, слава нашому Господу. І я вірю, що народ Божий, він молиться. І хтось міг би сказати, ну і там моляться. Але я скажу більше, знаєте, ми нічим не кращі за тих людей, але кращий наш Господь. І Його велика любов, вона з жребієм цим випала на нас, щоб ми сьогодні мали мир і ми не ослабіли, а ми були вірні нашому Господу. Зачитаю декілька відомих нам місць Слова Господнього і хотів би разом з вами пороздумувати. Місця не нові, я думаю, ми не раз і не два їх чули, але я повторюся. Дії святих апостолів, відоме нам місце, перший розділ, восьмий віршик, написані такі слова. «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». І третій розділ, третій віршик. «Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро і Іван з Іваном і сказали: подивись на нас. Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: срібла й золота не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назаряне, встань і ходи. Слава Ісусу Христу! Знаєте, перше місце це було, коли Христос каже, ви приймете силу Святого Духа. Знаєте, хтось з братів прошлої неділі проповідував, сьогодні ми не прийняли просто язики, і ні язики, які є ознакою того, що ми хрещені Святим Духом. Ви приймете з тою силою, яка прийде на вас, силу від Господа, силу стояти в Ісусі Христі, силу протистояти всім козням дьявола. І знаєте, приклад цього – це двоє учнів Петро Іван, написано, які йшли до храму помолитися, йшли говорити слово, і сидить чоловік, і який чекав, знаєте, по привичці своїй, що дадуть йому щось для життя, якісь грошей, тому що він привик, що йому дають. Знаєте, в нашому місті є багато людей, коли ми йдемо на базар, коли люди йдуть, коли нас підходять, і вони щось просять. Дайте на життя, дайте ще. Люди сидять, просять милостині. І, знаєте, цей чоловік так само сидів і просив. Але ці люди, вони кажуть, на срібла, золота немає, але в нас є щось більше. Слава Господу! У нас є сила, яку дав нам Господь. Сила Духа Святого, сила повеління від Господа і сказав, во ім'я Ісуса Христа встань. Повеління від Господа. Ці люди мали особливу, знаєте, це не просто слова, це слова великої віри і сили, яка була в цих людях. Знаєте, є моменти в житті, коли хто відчував на собі силу Господню, коли вона приходила в життя, коли ми стояли перед Господом, коли ми відчували на собі особливо, знаєте, коли вона пронзала нас від темені голови до подошви ног, коли ця сила наповняла і в тебе була віра сказати слово, яке Бог вложив тобі в твоє серце, знаєте, і це не слово, знаєте, якоїсь видуманості твого серця, але це слово, яке давав Господь, це сміливість від Господа. Ця жива віра, яку давав нам Господь. Браття, сестри, наш Господь, Він є живий Господь. Алілуя! Він вчора, сьогодні і повіки той самий Бог, який сьогодні незмінний, який є сьогодні серед свого народу, серед вибраного народу Божого. Але цей вечір я хотів би не говорити про це, я хотів би, щоб кожен з нас не подивився в життя ближнього свого проповідника, в моє життя. Кожен з нас подивився в своє життя і був чесний самим собою, задавши собі питання, чи маю я цю силу сьогодні в своєму житті. Браття, сестри, сьогодні можна бути добрими християнами і крепко добре молитися. Ми можемо мати ці язики, ці мови, які нам дав Бог, і ці слова, які ми повторяємо собі в молитві. Я знаю, про що я говорю, але, знаєте, не маючи сили, коли приходить день злий в наше життя, коли приходить випробування, встати і підняти свій голос до неба. Не просто тоді противостояти ворогу, написано, каже, ви противостаньте йому якою твердою вірою, що він втече від вас. Знаєте, бачачи людей, сьогодні багато людей, вони живуть спогадами прошлих часів, прошлих днів, і, знаєте, вони себе успокаюють цим.
Але я сьогодні хотів би задати більше питання. Я хочу переживати цього Бога в ці дні, в дні свого життя, сьогодні, сьогоденні дні, коли ми ходимо в церкву Божу, коли ми преклоняємо коліна перед Господом, коли ми піднімаємо свої молитви до неба, коли ми співаємо псалми перед Божим лицем, коли ми приходимо і чуємо Слово Господнє в Домі Божому, щоб ця сила діяла в Домі Господньому. Щоб ми сьогодні не спали, коли ми приходимо в Дім Божий і сон удалював нас, і ми, знаєте, під тяжестю, знаєте, цієї суєти ми засинаємо, бо нам не цікаво. Ми втомилися, нас щось перестало влікти. Зачитаю місце Слово Господнє, дві історії Старого Завіту, хотів би сьогодні нагадати, які Бог поклав на моє серце. Це є перша книга Самуїла, 10, 15 розділ, з 10 вірш з тексту написані такі слова. «І було Господнє слово до Самуїла такого змісту. Я шкодую, що призначив царем Саула, адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь. Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа». І ще одне місце, це буде Суддів, 16 розділ, з 20 віршика написані такі слова. «Тоді вона сказала: Самсоне, филистимці йдуть за тобою. Пробудившись він свого сну, він ще думав: вирвусь, як раніше, і струшу їх зі себе. Але він не знав, що Господь від нього відступив». Два чоловіка. І один був суддею Ізраїля, а другий був першим царем Ізраїлю, з яким мав діло Господь. І від одного, і від другого відступив Бог. Перший Саул, який мав повеління від Господа, каже: ти йди, і все, що ти там буде, ти знищи царя, всі стада, всіх людей. І ми знаємо, що Саул, він пожалів царя, він вибрав, каже, на перший погляд, все краще, що там було, всіх упітаних цих овець. Він зберіг, і коли прийшов саме цей пророк Божий Самуїл, він його з радістю зустрів і каже: я все зробив, як мені сказав, що Господь. А він каже: а що я чую, це забліяння овець, каже, там, каже, це я Богу приніс жертву. Хіба це Богу було потрібне? Хіба Богу потрібна була ці овечки? Знаєте, Слово Господнє, воно є живе і діюче, і Бог каже: я шкодую, того що він не послухав мене. Перша причина, коли Бог відкидує людину, тоді, коли людина відступає від Бога і перестає слухатися Господа.
Сьогодні ми порою, може, вибираємо щось краще, ми думаємо по-людському, ну це краще для нас. Ми починаємо розсуждати, ну це буде краще служити Господу, це буде жертва краща Господу, це буде краще перенести для Господа. І ми так собі себе тішимо і успокаюємо цим. Але сьогодні наша внутрішність, вона стає пустою від цього всього, від цієї інформації, від цих речей, які ми беремо в своє життя, і ми думаємо, ну, цим ми служимо Богу, і так є все добре. Але сьогодні Божа благодать, вона є, знаєте, в ній немає фальшу. Сьогодні можна створити ілюзію якоїсь емоції, людина може плакати, людина може, знаєте, голосно висловлюватись, голосно молитися, голосно проповідувати, голосно певні речі робити, але Духа Божого не обманеш. Коли приходить Дух Божий, там немає фальшу, там особлива дія происходить, там приходить ізмінення життя людини, там приходять особливі, особливі почуття. Знаєте, мені цими днями прийшлося бути у нас на молодіжному, і я дозволив собі, знаєте, коли була молитва, обернутися взад, і я подивився, стояли більшість підлітки, молодь 15 і вище років, я подивився, знаєте, що їм прикро це говорити, але їм не цікаво. Їм не цікаво молитися, їм не цікаво сповнятися благодаті Божої. Їм цікавіше мати телефон в руках і, знаєте, вирішувати свої якісь справи. Це гірко чути і неприємно, і хтось може комусь це колить вухо, і, знаєте, але це реальність сьогодення в нашому житті, наших дітей. Це реальність сьогодення нашого майбутнього, яке йде за нашим життям. Дивлячись, старші люди, вони відійдуть, а хто прийде на заміну нам? Вам, старшим братам і сестрам, наші діти, наша молодь, наші підлітки. І сьогодні залежить від нас, від мене в першу чергу, як батька, що я передаю, яку я жертву приношу перед Божим лицем, яку я жертву складаю в своєму домі, коли я преклоняю коліна, який приклад я подаю своїй дитині в своєму домі, живучи серед того, що вона ходить. Чи я вчу сьогодні свою дитину молитися, чи я вчу до Слова Господнього. Сьогодні питання відповідальності лежить за нами. Знаєте, в свій час, займаючись підлітками, деякі батьки приходять і кажуть, ну поговори з моєю дитиною, може щось скажи. І знаєте, я розсуждав, звідки береться життя, наука, це з наших домів, з наших сімей, з наших відносин чоловіка з жінкою, жінки з чоловіком, як ми спілкуємося, про що ми говоримо, як ми вчимо служити Господу. Знаєте, сьогодні питання до кожного із нас, сьогодні можна винуватити всю церкву, винуватити братів, винуватити ще когось. Можна сьогодні винуватити суспільство, але сьогодні чи жива благодать Божа живе в наших сім'ях?
Чи вона живе в мені, як священнику свого дому, чи я сьогодні воздіваю чисті руки без гніву і сумніву пред Боже лице, чи я сьогодні турбую небо, сповняючись Духом Святим. Я сьогодні можу жити, може, тими днями, які були колись, але сьогодні, що я сьогодні приношу? Мені завжди хочеться сказати, а де вона втратилась, де я втратив, де ми втратили. Можна звинувачити будь-кого, але сьогодні питання, сьогодні виновен в першу чергу, може я як батько, то що десь я втратив зв'язок з моїм Богом. То, що, може, десь я, заігруючись, може, з гріхом, десь, може, втратив, то я отримав пораження в своєму житті. І сьогодні я перший той, хто не має сили Духа Святого, той, який не має сили помазання, не має відваги покласти руки, може, на своїх дітей, щоб Бог ісцілив, коли вони хворіють. Не маю відваги покласти руки на свою дружину, коли неміч приходить в її тіло. Сьогодні питання до мене, першого, браття, сестри. Я хотів би, щоб кожен з нас був чесним самим собою. Написано в Слові Божому, каже, чистим, чистим, з лукавим по лукавству його поступає Господь, іскренним, іскренним серцем, хто приходить пред Боже лице, ми сьогодні в домі Божому. І сьогодні велике, знаєте, ми співали «Люблю твій Божий дім». І знаєте, брат Юра, він мене каже, хороший псалом, знаєте, але чи дійсно ми любимо ці двори Божі? На превеликий жаль, багато людей, вони не люблять Божих дворів. І ми сьогодні приходимо по обикновенню в церкву Божу, тому що ми привикли сюди приходити. Рано зал повний, ввечері порожній наполовину, а в четвер ще більше порожній, тому що не цікаво стало, ухладіли ми. Наш Бог, Він є незмінний Бог, слава Ісусу Христу. Його велика благодать, вона сьогодні бережеться для вірних Божого народу. Самсон, суддя Господнього народу, якому щось більше полюбилося, жінка, яка пристилась його серце до неї. І там написано, каже, настільки вона його втомила, що життя його втратило. Знаєте, настільки вона його допитала, ну в чому сила твоя, Самсон? В чому та сила, якою ти перемагаєш? І вона раз, другий, третій приходила до нього, і вже настільки вона втомила, він відкрився їй. І написано, коли він відкрився, і коли вона сказала: Самсон, ось знов филистимляни йдуть на тебе, він, прокинувшись, і в одному з переводів каже, проснувся, каже, встану, як прежде, і каже, поражу. Але не знав Самсон, що Господь залишив його. Я сьогодні хотів би, щоб кожен з нас задав собі питання, чи сьогодні не залишив мене Господь. Сьогодні я можу молитися, сьогодні я можу співати, сьогодні я можу бути присутній плоттю своєю, сьогодні я можу робити дуже багато речей, але чи є в цьому зі мною Господь?
Чи не залишив сьогодні Господь мого дому? Браття, сестри, сьогодні питання до кожного християнина. Я задаю перше собі це питання, чи сьогодні Господь не залишив наших дітей? Чи сьогодні Господь не залишив моїх молитов, де я, може, склоняюся, але життя моє, воно є далеке від Господа. Може, уста, каже, вони устами своїми ви приближаєтеся, серце ваше стоїть далеко від мене, говорить Господь. Може, сьогодні ми робимо таку ілюзію, цей мильний пузир, який надувається в житті, і він вроді би переливається, він вроді би гарний, але там немає Господа, там немає цієї сили, благодаті Господньої. Браття, сестри, нам сьогодні потрібен Дух Святий, нам сьогодні потрібна сила Господньої благодаті, що сьогодні Церква Божа, вона сьогодні стояла міцно, щоб сьогодні це знам'я любві ми піднімали перед Божим лицем, і ми мали сьогодні відвагу призивати ім'я Господнє, ми мали відвагу кликати Його ім'я, і Він буде, я вірю і знаю, відповідати в силі і благодаті своїй. Слава Ісусу Христу! То, що Бог наш, Він незмінний Господь. Його любов, вона є сьогодні незмінна до народу Господнього, але сьогодні, чи наше серце, воно сьогодні не огрубіло сьогодні. Може, сьогодні мій розум, він сьогодні складає свої бажання, він робить своє, як він хоче. А Господь каже, зупинися сьогодні. Пам'ятайте, пророк Божий їде на ослиці і каже, ну, має слово, яке в серці. І тут та ослиця раз ходить, другий раз ходить. Він починає бити її. І вона починає говорити, і це його не дивує. Каже, хіба хоч раз я тебе, каже, щось не так зробила, як ти хотів. Каже, ось ангел Божий стоїть з мечом, щоб поразити тебе. Браття, сестри, сьогодні Господь, Він стукає в наші серця. Він сьогодні говорить Духом Святим. І в Слові Божому написано, встаньте, стань спячий, пробудись, каже, із мертвих да освітить тебе Господь. Браття, сестри, нам сьогодні треба світло благодаті Господньої, і нам сьогодні потрібна ця сила від Ісуса Христа. Нам сьогодні потрібно ці старі водойоми, які сьогодні Господь, Він наповнені Божою благодаттю, Божою водою, які сьогодні повні сили благодаті, тому що сила Господня, вона сьогодні не умаліла. І сьогодні, знаєте, я собі роздумав, служіння закінчилось ранкове. Ми всі поучаствували в ломані, я думаю, таке питання задав собі, а чи готовий я після цього в небо? Чи готовий я в небо? Чи все добре в моєму житті? Ну, святішого немає, кров і тіло Ісуса Христа. Бувши учасником, прийнявши тіло і кров Ісуса Христа, сказати: Господи, а тепер гряди, я готовий до зустрічі з Тобою. Я задав собі це питання, перевіряючи своє життя. Знаєте, я Обходячи його, знаєте, і там момент якийсь маленький, і там десь щось є чуть-чуть. Я думаю, Господи, який Ти святий Господь. І як сьогодні потрібно перед Ним розуміння, перед ким ми ходимо, браття і сестри, кому ми служимо. Знаєте, ця маленька дівчинка, коли вийшла, і правда, я бачу усмішки на багатьох лицях, приємно чути, як це дитя служить Господу. Приємно бачити, коли вона співає Господу. А що робимо ми? Яке сьогодні серце наше? Дивитися зі сторони лучше, але коли ми клоняємо коліна, наша молитва, на жаль, є дуже короткою. Нам порой нема що сказати тому великому Богу, при якому ми співали, що любимо Його дім, що приємні нам Його двори, нам йому сказати немає чого. І сьогодні я хотів би, щоб кожен з нас, він переглянув своє життя. Я не хотів би когось сьогодні осудити чи докорити. Суддєю нам є наш Господь і Дух Святий, який, я вірю, вструдиться в цьому служінні над нашими серцями. Він робить свою роботу, Він сьогодні стукає в твоє і моє серце, Він хоче щось там мати. Не просто мати, робити якусь працю, робити якусь роботу, діяти своєю благодаттю, діяти силою своєю. Знаєте, то, що наш Господь, Він є великий Господь, Він є могутній Господь. І сьогодні я хотів би, щоб ми помолилися, щоб не тільки ми, а наші діти знали такого Господа, щоб наші підростки знали такого Бога, щоб наші менші вони були сповнені Духа Божого, щоб сьогодні сила Божа, вона виливалась в виноградник Господній повною мірою, щоб сьогодні дари Духа Божого вони діяли в стані Божому. Алілуя! Слава нашому Господу, щоб сьогодні ці потоки, вони, як благоухання приятне, вони виливалися в наших служіннях, щоб нашим дітям було добре з нами. Браття, сестри, сьогодні ворог, він піднімає всі сили, даби сразити наших дітей, даби сразити наших підлітків, даби сразити нашу молодь. Він насіває різну науку, але, знаєте, поміг би нам Господь. Коли я вірю і знаю одне, коли буде діяти благодать Господня в їхніх серцях, не треба буде ні вмовлянь, не треба буде стерегти, може десь буде стерегти наш Господь. Алілуя і слава нашому Господу! Буде силою благодать Божа, яка буде поставляти охранну граду свою над їхнім розумом і їхнім серцем. Кров Ісуса Христа, вона буде щитом в їхньому житті. І тоді ніякі ворожі стріли, вони не зможуть одоліти їх. Тоді не, знаєте, не наші, знаєте, якісь бажання втримати, тоді буде тримати Ісус Христос, Його Дух Святий, Його благодать. І тоді, знаєте, не просто молитва, а тоді не просто сльози. Я знаю, є багато людей в нашому служінні, які плачуть сьогодні в своїх серцях.
За тих угнані душі, за цих дітей, які сьогодні, може, непокірні. Одного разу і моя мама плакала, знаєте, але є Дух Святий, є благодать, є Небесний Отець, який сильний тримати, який сильний восстанавлювати, який сильний міняти. І цю силу ми проповідуємо сьогодні, цього Духа Божого ми ісповідуємо сьогодні в своєму житті. Ми є сьогодні церква Ісуса Христа, стовп і утвердження істини, і главою цього церкви є живий Христос Ісус, який дав нам сьогодні Духа Святого, який дав нам сьогодні свою силу і благодать. Я сьогодні хотів би закликати нас, давайте сьогодні піднімемо свій голос до Господа, піднімемо цю ревну молитву, щоб сьогодні ця сила, вона обновила нашу внутрішність, щоб сьогодні Господь вернув нам ці чисті одежі, щоб сьогодні наші уста, вони з дерзновінням відкривались перед Божим лицем. Не просто слова, а слова, сповнені сили Духа Святого. Я закликаю на наші ноги, давайте піднімемось і прославимо нашого Господа, йому слава. Амінь. Хвала тобі, наш Господь. Алілуя тобі, Дух Святий.